На масштабнішому будівельному об'єкті міста, колишній третій фабриці ХБК, презентували перший у Херсоні картинг-центр. Траса, що тут знаходиться, друга подібна в Україні. Такий же закритий картинг в капітальному приміщенні є лише у Києві. Загальна площа арени – 3400 квадратних метрів. Брати участь в одному заїзді одночасно зможуть до 10 картів.
Начало проекта было летом. Вот, в июне, в июле месяце сюда зашли первые строители. Вот, и вот сегодня мы уже тестируем трассу. Мы хотим открыться раньше, чем первая очередь. Планируем в конце января запустить уже первых посетителей.
11 картів в повній готовності. Траса в очікуванні першого заїзду. За кермо машини сідає чемпіон України з картингу Євген Крамар. Його спеціально запросили до Херсона, аби протестувати трасу. Спортсмен картингом займається вже 10-й рік. За плечима не один кілометр різноманітних гоночних трас в Україні і за кордоном. Херсонською залишився задоволений.
На самом деле не так много картодромов, и это играет достаточно большую роль в развитии картинга, скажем, потому что люди просто не знают о картинге. Нет в данный момент очень сильного чемпионата, такого как в России, как в Германии. И я так думаю, что этот картодром внесет большую лепту в развитие самого спорта, картинга.
Трасу також тестували і перші особи області. Наступним після Євгена Крамара за кермо карту сідає заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Анатолій Хоменко.
Я хочу сказать, такой драйв. Я сразу вспомнил детство. Спорт, он дает всегда мужество, он дает всегда достижения и дает возможности какого-то впереди успеха. Занимая первое место, тогда ты будешь успешным по жизни. Того, я думаю, это большие перспективы для Херсонщины.
Сьогодні на масштабнішому будівельному об'єкті міста, колишній третій фабриці ХБК, працюють більше 400 будівельників. Серед підрядних організацій – 7 херсонських компаній. Загальний обсяг інвестицій у проєкт складає 200 мільйонів гривень. У 2011-му освоїли близько 85.
По технологии, конечно же, сложность основная – это прокладка коммуникации, это то, что как бы энергоемко, во времени емкие процессы. Поэтому как бы основная задача у нас как бы выполнена. Заложили коммуникации, благоустройство произвели. Наша основная как бы цель – построить качественный объект и безопасный объект.
Відкрити першу чергу торговельно-розважального центру запланували на лютий наступного року. Другу планують здати вже влітку.